Доброго ранку, малята, хлопчики мої і дівчата. Посмішкою я вас вітаю і здоров'я всім бажаю. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. І сьогодні ми з вами будемо здобувати ці знання.
Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Дітки, подивіться, що до нас прилетіло? Що це? Так, це пір'їнка, але вона непроста, вона чарівна. Варто на неї подути, і вона покаже шлях, у яку сторону йти, щоб господаря знайти. Цікаво, де живе ця пір'їнка? Добре, зараз ми дізнаємося, звідки вона до нас прилетіла. Коли я скажу один, два, три, пір'їнко лети, ми всі разом подуємо на неї. Готові? Один, два, три, пір'їнко, лети! Чарівна пір'їнка привела нас у двір. Тут живе багато різних птахів. Це місце називають пташиним двором. Тут живуть тільки свійські птахи. Свійські птахи – це такі птахи, які годує і за якими доглядає людина. Усі птахи майже однакової будови. А зараз я вам пропоную відгадати загадки. І для того, щоб дізнатися, хто ж живе на нашому пташиному дворі і допоможе нам у цьому таблиця. Правильну відповідь ми будемо закривати фішечкою. Готові? Ходить птаха по подвір'ї, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це, дітки? Дивіться уважно в табличку, знаходьте, хто це. Так, це курочка. По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Так, це півень. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немовби промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах, гусак, молодці. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно.
Качка. Хто сердитий позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. Молодці! А зараз ми зіграємо в гру «Хто так говорить?». Послухайте уважно і скажіть, хто так говорить? Хто це в нас? Правильно, це півник. Хто це? Правильно, це курочка. Слухаємо далі. Хто так говорить? Правильно, це качка. Хто так говорить? Правильно, гусочка так говорить. Молодці! А зараз повернемось до нашої таблички. Подивіться ще уважно на табличку, під яким номером знаходиться індик. Правильно, під номером один. А скільки лапок у індика? Правильно, дві лапки. Що знесла курочка? Дивимось уважно, шукаємо очима у таблиці, що знесла курочка. Яєчко, молодці! Дивіться уважно на перший рядок таблиці і скажіть, хто там зайвий? Песик. А чому песик зайвий? Правильно, тому що песик – це тваринка, а індик, качка, гуска і курочка – це свійські птахи. Так, це птахи, молодці. А подивіться уважно на картинки і скажіть, хто, крім птахів, іще має крила? Хто тут має крила? Правильно, це літак. Молодці. А тепер ми пограємо у гру «Мама і дитинча». Нам потрібно знайти маму і її дитинча. У мами курки, де мама курка? Хто у мами курки дитинча? У мами курки курчатко. Молодці. У мами качки Хто у мами качки? Каченя. У мами гуски? Гусеня. Молодці. Отже, давайте пригадаємо, хто до нас прилетів сьогодні у гості. Правильно, пір'їнка. А на який двір вона нас привела? Так, на пташиний двір. А хто там жив на цьому дворі? Птахи, правильно. Як називаються птахи, за якими доглядає людина? Правильно, це свійські птахи. Молодці.